Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Цей проект «Пліч-о-пліч» для школярів – це дуже крутий проект, тому що раніше такого ніколи не організовували, і це дуже визначна подія для всього українського спорту, тому що залучається дуже багато молоді, вас, людей, які люблять займатися спортом і хочуть, можливо, в майбутньому досягти чогось, чого я вам і бажаю.
Наша команда, команда міської ради, адміністрації закладу освіти, управління освіти, ви, шановні діти, ми всі разом – це команда пліч-о-пліч, яка йде до перемоги.
Ці змагання нам потрібні для того, щоб ви запалили себе і всіх навколо себе спортом, здоровим способом життя і прагненням досягти якнайвищих результатів.
Об'єднуємося разом та до перемоги!